Карта дня – колесо долі или рука щасливої людини. Колесо долі или колесо вдачі. Воно несе добрі звістки та подарунки. Колесо вдачі випадає, коли життя людини приходить допомога згори. Будь-яка застійна ситуація в житті перетворюється на активний рух. Але також є мінуси, недаром це колесо. Як водиться в житті, міняють колеса на авто, з літньої резини на зимову, диряве колесо на нове. Так і люди повинні міняти свої застарілі принципи, мрії, і колеса закрутиться з новою силою. Життя піде в нове русло. Щаслива долоня. Багато фактів є про щастя. Щастя буває різне. Наприклад, щасливе сімейство, багато діток, щастя – висока посада, щастя – великі доходи, гроші, щастя – мандрівки, щастя – кохання, кохана людина. І кожний клієнт запитує у хіроманта про своє щастя, кому то ж важливе його здоров'я. Але є зразок щасливої долоні. Зверніть увагу, двойна лінія життя. Рівненька, рівненька лінія долі. Три браслета довголіття. Лінія серця, лінія розуму. Дуже багато ліній. Такі лінії щасливої руки. Зверніть на свої долоні, порівняйте, цікаво, звертайтеся, підписуйтесь. Україна переможе!